Та й по всьому, якби все спокійно. А ось так, є частина людей, яка намагається, ось там вони під радою стоять, намагаються розповісти, що штурмувати раду це погано. Вони за мирний. От ми сьогодні вже говорили з ними, вони за мирний протест. І це виглядає досить мирно.
Поэтому нам надо захищати вооружати.
Те, що,
Вооружати.
те, що є якісь люди, які начебто щось хочуть тут палити, але їх, а їх начебто небагато, вже кілька чоловік.
Оружие надо.
Це виглядає, ну ось, ще є так само от шини тут є, стоять, стоять. Ці шини. Добрий вечір! А чиї тут шини? Ваші, не ваші? Ми громадське телебачення.
Ні, ось баба принесла, йди покажу.
Дайте погрітися. Так он ходить, жінка каже, що зря.
Так, поруч вже дуже гаряче. Пригадуються події Майдану. І люди поруч кажуть, що горить дуже звично. І що вони скучили за цим запахом. Так, ви бачите, люди відходять все далі і далі, бо ближче знаходитись вже неможливо. Ми так само відходимо.